Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я і нехай нам всім щастить. Зараз я вам показую на городі не накрита полуничка. Це має бути Мурано. Ще залишилося у мене 1, 2, 3, 4, 5 кущиків. Два кущики вже, ну, щось вже висмоктало по одному квітоносу і ягідок вже не буде, бачите? Але ж це ремонтантний сорт, я так розумію, і вона дасть ще, я так думаю, буде ще у нас, ну, це ж треба ще буде чекати часу, щоб пройшов час. Дивіться, треба обов'язково обробляти полуничку. Маю актофіт, біологічний препарат. Завтра вранці буду всю полуничку, яка у нас є на городі, буду обробляти обов'язково.